Ну, а це маргаритки, тюльпани.
На могилі сина Лідія Антонівна прибирала 2 тижні тому. Сьогодні висаджує квіти.
Поприбирала, тут вже багато листя було, всього такого. Ну, тут у мене не було листя, тому що я тут часто буваю.
Нині людей, які впорядковують могили померлих родичів, одиниці. Найчастіше, каже працівниця комунального підприємства Ірина Батовська, їх тут можна побачити у вихідні.
Мало, бояться, але приходять. Бо навіть дзвонили нашому начальству, питали, чи не замініроване, чи нічого, чи можна прийти. Приходять, потрохи приходять прибирати.
Натомість роботи зараз вистачає, додає жінка.
За зиму нападалося дуже багато. Виносимо кучі, люди накидають кучі в неположених містах.
Наводити лад на цвинтарях розпочали з початку місяця, говорить майстер кладовища Антоніна Заскалета.
У нас кожен день є робота, бо люди ходять, прибирають. І після того йде машини, які забирають з бачків мусор. Ну, також дівчатка замітають, загрібають.
Нині 80 територій кладовищ впорядкували, розповідає директор комунального підприємства Анатолій Бейн.
За цей час вже з нами практично вивезли сміття з усіх кладовищ. Зробили також ми ремонт вбиралень, запустили водогони, тобто на кладовищах на наших вже є вода.
Цьогоріч за міські кошти придбали нові контейнери та сміттєвоз. Анатолій Григорович каже, таке підсилення полегшує роботу працівникам.
Контейнери, ви бачите, ось в цьому прошлому році були оці металічні, в цьому році ось чорного кольору, в кількості 120 контейнерів. Я скажу, що це дуже велика допомога для того, щоб прибирати наше кладовище.
Крім впорядкування, працівники підприємства проводять і просвітницьку роботу, говорить директор.
На кладовищах ведуть роботу по тому, щоб люди більше приходили з живими квітами, а менше приходили з квітами неживими, іскусственні, як кажуть на них. Ми це вже не перший рік ведемо, і результати є, але ще не стільки, як би хотілося нам.
Зі слів Анатолія Бейна, закінчити прибирання планують до Великодніх свят. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.